Дітки, давайте знову повторимо наш знак «Підземний перехід». Скажіть мені, будь ласка, що на ньому зображено?
Что изображен человечек, который спускается вниз.
Да.
Давайте, дітки, українською мовою. Людина спускається східцями вниз.
Людина
Підземний перехід.
Так, підземний перехід. Де знаходиться підземний перехід?
під землею.
Під землею.
Під землею.
Так. А хто пір, е, користується підземним перехі- переходом?
Людина, людина.
А ще я? Ми вже пішоходи.
Пішоходи.
Так. У чому нам допомагає підземний перехід?
Без
Безпечний,
Перейти дорогу.
передвигатися.
безпечний шлях. Так. Сьогодні ми з вами виготовимо ось такий підземний перехід. Так, для цього нам знадобиться. Так, дітки. Так, видно вам? Так, для цього нам знадобиться картон синього кольору,
Так.
Карта.
деталі заздалегідь вирізані, сходини і людина, клей П В А, пензлик і серветка. І так, починаємо. Спочатку ми беремо сходи, наносимо клей,
Так. У нас.
А, кот. Мам, я
поки що вимикаємо мікрофончики. Так. Ксенія сама робимо. Так, так, від краю. Так, дітки. Ось так, погляньте. Далі людину починаємо наклеювати.
Так, у вас все виходить?
Да.
Так, далі голівку. Так, ось бачите. Подивіться, будь ласка. Далі ручку. Так, і ніжку. Подивіться.
Я вже робила.
Молодець. Покажи, будь ласка.
Надо було глянути, Лідочка, листочок.
Так, молодець. Але тільки фон який в нас дорожній рух? Бачиш, якого кольору? Блакитного. Так, Ксенію чекаємо. Так, Ксенія, покажи, будь ласка. Так, молодці. Так. А чому ви мені не кажете, ми не зробили пальчикову гімнастику? Так, давайте зробимо. Повторюйте за мною. А я зебра непроста, без комет і без хвоста. Повторюємо. Лиш маленькі смужки маю. Хочеш перейти дорогу, я прийду на допомогу. Так, добре, дітки. Так, покажіть ще раз свої роботи. Так. Молодці, але треба виправити, Кірочка. Так. Добре, Ксенія, молодці. Дякую всім. До побачення, до зустрічі.
Не побачите.